В Івано-Франківську матері бійців 5-го батальйону територіальної оборони перекрили міст в мікрорайоні Пасічна, вимагаючи таким чином повернути синів додому. Внаслідок акції на вулиці Галицькій утворився величезний затор. Як усе відбувалося, бачила Ліліана Хомишин.
Днями 5-й батальйон потрапив у дуже складну ситуацію. Військові залишилися без техніки і змушені були відступити. То жінки скаржаться, що хлопці стали беззахисними.
Зараз вони в чому їдуть? Вони зараз кабріолетами їдуть. Кришку з автобуса зняло, так вони вивозили хлопців, тих побитих, що взагалі залишилися. Погоріло все, їда погоріла.
60 чоловік. Кажу, сину, що ви будете їсти? А він каже, мамо, ви що мене питаєте, що ми будемо їсти? Хто що знайде, то буде їсти.
На щастя, загиблих немає. Хлопці змушені покидати місця дислокації. Але жінки бояться, що їх звинуватять у дезертирстві.
Мінометний бій, вони тікали з бойових позицій. Вони змушені були покидати. Ні, вони не мають, в них легка стрілецька зброя. РПГ, Калашнікова, з такою зброєю не захищається цілісність території України.
Головний військовий комісар області запевнив, що втечею це вважатися не буде.
Я вважаю, що не можна їх звинувачувати в дезертирстві, тому що, ну, перш за всього, вони виконували, командир батальйону зберіг життя і здоров'я особового складу батальйону.
Жінки прикарпатців вимагають доукомплектації батальйону або взагалі повернення вояків додому. Мовляв, їм треба відпочити.
Хлопці додому хочуть, хватить уже.
Вони виснажені фізично, вони виснажені морально, в них нема спеціальної підготовки, досить вже. Вони відслужили, більше нема нікого.
Через перекриття моста утворився кілометровий затор. Водії з обуренням радять жінкам звертатися безпосередньо до влади.
Ви ж перекрили центральний рух. Вам що, недостатньо цього? Я їду в лікарню не прямо.
Просто безвихідна ситуація, розумієте? До нас не хочуть дослухатися.
Протестувальниці кажуть, якщо доведеться, поїдуть аж до Києва, пікетуватимуть Міністерство оборони. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.